Це буде відгук на неймовірно літню атмосферну книгу, а саме Теса Бейлі «Моя вбивча відпустка». І моя сама перша порада – не читати її в ніякий період, крім літнього. Або хоча б декілька днів до літа, тому що тут настільки класно описана атмосфера а, ось цього літнього сезону, пальми, пляж, сонечко, що коли ти повертаєш голову і дивишся у вікно, і розумієш, що там або сніг, або дощ, і неймовірно холодно, такий сидиш, думаєш, хочу в тепло. Тут у нас троп Буркутун та сонечко. І я б сказала, що тут досить клішований сюжет. Тут у нас такий мужчина, який не мав ніяких стосунків, нічого такого, він весь такий брутальний чоловік. І тут він зустрічає Тейлор, він розуміє, що щось всередині в нього починає ворушитися, а, коли він бачить її, коли він думає про неї, вона така вся а, дрібненька, маленька, зеленоока, рудоволоса красунечка з веснянками, але незважаючи на це, воно настільки тут гарно написано, що я даю вам гарантію, незважаючи на цю клішовану історію, можливо, можливо, вона вам сто відсотків сподобається, тому що тут неймовірно класно прописана детективна лінія, яка залишається загадкою протягом усієї книги як для персонажів, так і для тебе. Ну, я особисто не змогла розгадати, хто ж убивця. І я вам скажу, що тут неймовірно класно прописані сцени вісімнадцять плюс. Вони тут просто чудові, вони в потрібному місці, в потрібному дозуванні, і вони справді мега-мега спайсі. Я вам сто відсотків рекомендую, це однозначно десять із десяти. І знаю, що від Теси Бейлі є дві попередні книги. Хто читав там на гачку, поділіться, будь ласка, враженнями, чи вона така сама крута, як моя убивча відпустка.